Так, день добрий по поводу експеримента. Геліантекс второй проход. Дивіться, щирицю, короче, переросша вона вже була, її придавило, ну вона відходить. Це вже сьомий день сьогодні. Соняшник стоїть, в принципі, як і стояв, взагалі ніяк не, від, не відреагував. Два рази по сорок соняшник видержує аж бігом. Ну, а бур'ян, якби, ну, щирицю, в принципі, таку здорову воно б і не забрало, мабуть. Покрутить, покрутило, воно його зупинило. Ну, соняшник видержав, так що Геліантекс точно не саде за другим разом соняшник. А от по поводу ефективності, щоб забрати бур'ян, я її на даний момент не побачив. Ну, тут в основному щириця. Аби була лобода і амброзія, то може б щось би й було. Ось тут, от, де я став і пролив даже трохи довше, то велику щирицю положило, а соняшник, в принципі, як стояв, так і стоїть. Я не знаю, скільки соняшник держить цього геліантекса, але на даному етапі змін ніяких по ньому. Так що можна другий раз бризкати, але якщо буде сорняк другий, може ще раз попробую десь. В принципі, вчора я ще бризкав одному клієнту город, там у нього другий бур'ян був, можна ще там буде подивитися. Так що, ну, соняшник точно видержує дві, два рази геліантекс по сорок грамів. А от бур'ян як пригнічує, ну я ж опять же повторюся, одна щириця. Не знаю. Зараз на полях у нас якась, я не знаю, біда по соняшниках, чи то тля, чи соняшник ось такий весь як обпечений, чи може це дощ такий пройшов, чи що з ним. Круте його прям конкретно. Ну тут от видно, що є, так, мабуть, не буде видно, камера не відобразить. Десь там мілка якась, мілкий шкідник, мілка комаха. Ще може прийдеться щось і від цієї гадості запускати в роботу, коротше. Ну, далі буде. В общем, по геліантексу соняшник його видержує. А от чи це доречно. Ну, ось бачите, як отут от бур'ян теж положило. Ну, в общем, от такий от результат. Ну, кожен для себе якісь висновки та й зробить. Всім добра, все буде Україна.